Всім доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ще не виспались, певно. Не знаю, як дорослі помітили чи ні, але я тієї суботи помітив, що у нас дуже багато діток. І сьогоднішня наша історія буде, знаєте про що? У когось є бабуся, дідусь? Всі, всі уважно слухають? Бабуся, дідусь у когось є? А, а хто із ваших бабусів чи дідусів тримає там, живе в селі і тримає якихось тваринок? Худобу тут підказують. Бабуся чи дідусь живе в селі і тримає якусь худобу. Є, є таке. Тож я почну, щоб не затягувати час. Коли я був маленький десь вашого віку, ми кожного літа нас забирали на все літо до бабусі і дідуся. І у них були різні тваринки. А кому, хто із вас любив вставати влітку, коли канікули? От вранці хто любив вставати? Рано, раненько. Угу, є такі у нас. Ем, чесно кажучи, я не любив вранці вставати. І, але знаєте, в селі там є один будильник, який будить вас кожного ранку, хочете ви цього або ні. І цей будильник неможливо вимкнути. А здогадуєтесь, що це за будильник? Це, можливо, якась тваринка.
Петух.
То є півень. Можна операторів включити, як півні вранці. І так кожного ранку, коли ми прокидалися, отакі звуки ми чули. І від цих звуків треба було вставати. Тож сьогоднішня історія буде про одненького півня. Так, кожного ранку один молодий півень вставав і радів життю. Він клював зерно, він спілкувався зі своїми подружками, і життя йому дуже подобалось. Тому що літо, нічого не треба робити, в школу йому не треба йти. Але одного дня йшов дощ. Така слякоть ішла, що не хотілося навіть на вулицю виходити. Взагалі нікому не хотілося на вулиці. І цей півень вранці встав, побачив, яка слякоть, і подумав, що це за поганий сьогодні день. Вам подобається, коли дощ іде? Подобається. А цьому півні ніколи влітку. А йому не подобалось, що дощ сьогодні йшов, зябко, морозно і не та температура.
Але того ж дня до бабусі приїхали онуки. І того ж дня бабуся хотіла зарізати цього півня. Але так як було зябко, мокро і холодно, вона не захотіла виходити з хати. І того ж дня, засипаючи, півень думав, який сьогодні поганий день. Але насправді він не знав, що цей день був для нього дуже гарний, тому що цього дня його життя було при ньому. Це перша історія. А друга історія, я хочу розповісти, що от влітку є багато фруктів, так? От які вам подобаються фрукти, овочі, що ви полюбляєте їсти? Є варіанти? Кукурузу. О, зараз, до речі, сезон. Це дуже файна така страва. Так, давайте другу історію розповісти. Це вже історія, яка була зі мною. Десь роки два-три назад ми з товаришем захотіли піти купити кавуна. Хтось полюбляє кавун? Можливо, диню? А, одним словом, ми пішли купити кавуна, я прийшов до нього додому, і він каже, пішли зі мною купимо кавуна. Я кажу, пішли. Ми прийшли до, до людини, яка продає кавуни, і вона каже, вибирайте. Ми подивилися, всі кавуни однакові, всі гарненькі, зелененькі. І мій друг каже, вони солодкі. Продавець каже, всі солодкі. І мій товариш каже, а давайте, якщо ми розріжемо, розріземо, розріжемо. Знаєте, раніше так трикутничками розріжали кавун. Хтось так робив? А давайте і зараз зробимо, там миска є і ніж. А, спробуємо розрізати. Цей кавун буде у нас... Ем... Хто мені допоможе? Ходімо. Так. Хто буде різати? Обережно. Да, хтось один і щоб ні... трикутничок всередину. Обережно з ручками. Ага, одна є. Так, насправді я ніколи ці трикутнички не різав. Так, хто буде витягувати? Давайте я допоможу. Давайте. Ага, бачите, ми тільки зелене витягнули. Давайте ще раз.
Так, хто витягує? Опа, знову не той. А ну-ка давайте третій раз. Може, пастор нам допоможе? Або менше. Обережно з руками, щоб не порізатись. О, пастор вміє різати. Все, хто витягує? Опа. А ну-ка, пробуємо, він смачний чи ні? І? Смачний. Так, сідаємо, далі ми потім з'їмо цей кавун. Давайте сідаємо швиденько, щоб швиденько закінчити історію. Там хтось вже трошки впав, але я думаю, бабуся заспокоїть. А, тож історія. Ми прийшли по кавуна. І так само нам кажуть, розрізайте. Але мій товариш каже, давайте, якщо він поганий, виберете собі. Розрізаємо перший кавуна. Мій друг, товариш, куштує, каже, ваш. І дійсно він не солодкий. Розрізаю другий, він каже, і цей ваш. Так ми купували, третій чи четвертий ми купили. Суть історії в тому, що от зовні ми всі однакові. І ми зовні такі плодючі, наче смачні, але насправді нас видно тоді, коли нас розріжуть і спробують. Це не буквально, але суть цієї історії, що Бог буває нас надрізає, щоб нам самим показати, які ми є, щоб ми відчули смак свого кавуна, своєї ягоди. Тож, запрошую вас до молитви. А потім у дитячій кімнаті можна буде спробувати, який кавун на смак. Хтось хоче помолитись? Ти руку підіймаєш? Добре, я помолюсь. Батько Небесний, ти все знаєш і ти все бачиш. Благослови кожного, хто є на цьому місці, і взрощуй в тій землі, в якій ти нас бачиш. Амінь.
Амінь.